Вітаю вас, шановні поціновувачі народної мудрості. Ми продовжуємо нашу розмову про етнософію. Сьогодні наша п'ята по рахунку зустріч, в якій ми поведемо мову про світоустрій, про духовні ієрархії. Минулого разу, навіть минулих два рази, ми розглядали творчість богів. І, можливо, в когось склалося враження, що за словом творчість богів стоїть якесь многобожжя. Спішу вас завірити, що це не так, йдеться не про многобожжя, а йдеться про ієрархічність. Ту ієрархічність, яку визнають релігії, яку визнає традиційна церква. Наприклад, ще в IV столітті Діонісій Ареопагіт видав працю про, він був учнем апостола Павла, видав працю про духовні чини, або їх можна назвати духовні ієрархії. І якою сьогодні послуговуються в традиційній церкві, в яку ми всі, ну, в яку люди ходять. І воно, те, що дав світу Діонісій Ареопагіт, і з чим погодилися отці церкви, воно виглядає так. Звичайно, <clears throat> найнижча ділянка – це є сама людина. Вище за людину стоїть ангельський світ або ангели. Ще вище архангели. Ще вище, згідно вчення Діонісія Ареопагіта, ідуть начала. І цих три чини ангельських складають найнижчу ієрархію третю. Середня або вища за неї ієрархія – це йдуть власті, далі сили, ще вище панування. І це у нас друга ієрархія. І найвища ієрархія – це є престоли.
херувими і серафими. Ангелів, архангелів, херувимів, серафимів, я думаю, що всі чули, хто хоч чуть-чуть має відношення до якихось релігійних пізнань, тому що вони практично всюди фігурують. А інші оці назви, вони присутні в Євангелії, в відповідних місцях в Біблії. Це та ієрархічність космічна, яку подає Діонісій. Ага, правда, тут над серафимами вже йде свята трійця. Свята трійця – це Бог Отець, Бог Син, Бог Дух Святий. Це ті ієрархії, я кажу, які прийняті в звичайній традиційній церкві. В духовній науці, на яку ми спираємося, в антропософії, <clears throat> Рудольф Штайнер ці самі ієрархії подає в інших назвах. І саме про ці назви ми зараз напишемо, я зараз ці назви напишу, тому що вони більш чітко вказують, а що ж робить та чи інша ієрархія. Ангели, це можна назвати як індивідуальні духи, духи-охоронці конкретної людини. В кожній людини є дух-охоронець і є, можна так сказати, дух-спокусник. Це все з ієрархії ангелів. Архангели – це духи народів. Начала, в духовній науці їх називають архаї або духи часу. Це перший рівень, або найнижчий рівень, третій вірніше. Далі власті – це є духи форми. Сили – це є духи руху.
Панування – це духи мудрості. Це другий рівень, друга ієрархія. І найвища престоли – це духи волі. Херувими – це духи гармонії. І серафими – це духи любові. Тобто це ті сили, які Божественній Трійці з духовного бачення, це інструмент Божественної Трійці, які допомагають творити все, що відбувається в космосі, що відбувається на землі, що відбувається у світі. І далі, коли ми будемо говорити про етнософію, ми в тій чи іншій формі будемо мати зустріч з цими ієрархіями і будемо бачити, як вони проявляються в народній мудрості. Отже, це ті помічники духовних сил, вищих духовних сил, які допомагають творити все, що відбувається в нашій долі, в нашому житті, взагалі все, що відбувається в історії. Тут, якщо взяти найнижче, отут стоїть, звичайно, людина. І між духовним світом і людиною існують посередники. Їх називають посвячення. Посвячені – це ті люди, які в своєму розвитку випереджають загальний розвиток людства і таким чином можуть ті ідеї, ту мудрість, яка йде з вищих світів, спускати в зрозумілій формі людям. І саме за будь-якою культурою стоять оці посвячені. Якщо світ керований, якщо ми розуміємо, що світ керований, то Культура тоді не створилася сама по собі, як нам здається, що вона, так би сказати, методом природного відбору це все утворилося. Ні, культуру час від часу в народ вливають оті люди, які називаються посвяченими. Тому що все, що ми бачимо як культура, воно раніше сформовано на небесах як програма. І якщо це програма, то зрозуміло, що будь-яка програма, її можна сприймати як навчання. А навчання завжди у нас трьохскладове. Тобто є домашнє завдання, є матеріал, який викладається на уроці, і є програма, яку вчитель розуміє, що йому треба викласти на протязі навчального року. Тобто є майбутнє, є минуле, є сучасне. І те ж саме стосується культури, те ж саме стосується етнософії. Етнософія теж трьохскладова. Тобто етнософія, яка займається вивченням минулої мудрості або того, що йде з минулого, етнософія, яка займається вивченням тої мудрості, яка йде з майбутнього, і тої мудрості, яку ми маємо зараз і з якою ми працюємо безпосередньо. І ця трискладовість розкладається на три рівні. Тобто це є те, що ми відносимо до минулого, це є легенди, міфи, пісні, приказки. Це минуле. Те, що відноситься до майбутнього, це казки. І те, що відноситься до сучасного, це традиції, обряди і ті ритуали, з якими ми живемо в повсякденному житті. Це традиції. Це наші інструменти, ті інструменти, за допомогою яких ті напрямки, які досліджує, які ми будемо все ширше і ширше в подальшому розкривати мудрість, яка закладена в українську етнософію. На сьогодні ми завершуємо. І якщо є питання, я завжди з радістю відповім. Дякую за увагу.